Сильний духом, усміхнений та позитивний, хоч і пережив чимало жахів війни. Водій Вадим Ковальчук наразі є водієм Мукачівського РТЦК та СП. Ще донедавна чоловік був на цій посаді у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді.
То, что я сейчас подал перевод себе на свою бригаду, подписал
Розвозив артилерію та боєприпаси для побратимів.
человеком, позывной там.
Пригадує, як вирішив долучитися до лав Збройних сил України.
24-го я уехал с Киева. 26-го я сюда добрался на Западную Украину с горем пополам. Посидел, послушал новости и понимаю, что решение надо принимать. Принял решение идти в армию. Когда пришел на службу, я был в Риадане. Призван был в Виноградовскую частину от 128-й бригады. Ну, 5 березня я пришел, 15 березня я уже был в Запорожской области. То есть посада была водій, водій БМ-21.
Військовослужбовець побував на Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямках. Пан Вадим родом з Києва та проходить службу на Закарпатті, звідки родом його дружина.
У меня три напрямка. И там по два раза был, и там, и там. Так как-то получилось. Через полгода я был переведен на пехоту, первый стрелецкий бат. Ну, в пехоте то же самое водій.
Свій позивний військовий отримав безпосередньо у зоні бойових дій.
Ну, цінність просто я зробив би природу.
Розповідає, були ще варіанти, але позивний «Балу» йому сподобався найбільше. Саме так його кличуть побратими вже понад 2 роки.
Просто що нема времени куди-то вийти, это такое. Я его отримав под Камышевахой, такое село есть Счастливое. Был командир уже, конечно, Дима Милютин, уже покойный. Когда был награждение, он погиб как раз в тот момент. У меня два варианта было. Или Эктор, потому что я готовил кушать пацанам, или Балу. Я говорю, нет, говорю, пацаны, лучше Балу. И так это Балу и приклеилось ко мне. Псевдоним пришел в том плане, что я такой коренастый сам по себе. То есть не маленький.
Пан Вадим розповідає, його рішення долучитися до лав Збройних сил України рідні підтримали.
Распашонка его.
Для дітей він справжній герой.
Жена підтримала, дети в восторге. За это все время просто, ну, что-то и армия мне дала. Ну, то есть, и, будем говорить, в себе уверенность получается. То есть я поменял взгляд на все.
Водій – універсальний військовий на війні.
Рождественский у меня 6 числа по 9 было.
Він перевозить бійців, вантажі, має швидко реагувати та ухвалювати рішення і знати свій автомобіль на 100%.
Дети знают. До работы же они там 2 секунды.
Без водіїв складно уявити роботу артилеристів, зв'язківців, десантників та розвідників.
А там со временем, может, когда-нибудь. Честно, страх у меня закончился в березні 22-го року, в конце березня. Он у меня просто закончился.
То есть я его не ощущал, этого страха. Я знал, что мне надо работать, вот и все.
Тобто у вас була така ціль, і ви...
Ну, да, ну, то есть страха у меня уже не было. Ну, понятно, что какой-то он то иногда и появлялся, но ты его просто оставлял сзади, этот страх.
Військовий каже, його бригада стала другою родиною, адже захисники роблять все можливе, аби зберегти життя одне одного.
Она будет обратно туда, пойдет обратно. Ты должен уверен быть, что тебе я подставлю свое плечо, а ты мне свое подставишь плечо. Вот тогда, говорю, у нас будет все нормально. То есть, что ты не переживаешь, что ты пойдешь на позицию, а тебе плечо твое кто-то не подставит. Ну, то есть, а насчет пораненного, да, было, вот когда вот меня под Соледаром ранило.
Одного разу під час перевезення боєприпасів чоловік отримав 2 контузії за день. Після цього він 2 місяці перебував на реабілітації.
Я первый получил где-то, будем говорить, днем хорошую контузию. А потом уже вечером уже контузию получил, которую уже пришлось меня, то есть, что меня забрали оттуда, с позиции.
Після лікування пан Вадим не опустив руки, а прийняв рішення далі служити державі. Наразі військовослужбовець працює водієм у Мукачівському РТЦК та СП.
Что нас не научила? Научила жизнь выживать. То есть просто выживать. То есть включать мозги свои, думать, что я делаю и как это я делаю. Ну, а по-другому я описать это не смогу. Хочу перемогу, просто перемогу. А там дальше будет видно. Ну и поднять своих детей на ноги.
У майбутньому військовослужбовець хоче перевестися до рідної бригади та надалі робити все задля наближення перемоги, адже його найбільша мрія – це мир на рідній Україні.